Час гостей у студії "Ранку вдома".
Так, і сьогодні до нас онлайн приєднується кінорежисер, продюсер Станіслав Капралов. Так би мовити, з перших рук дізнаємося всі деталі зйомок документального фільму "У пошуках Нікі". Доброго ранку, Станіславе.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Ну, розкажіть одразу, якщо так можна сказати, про що цей фільм.
Цей фільм, який я почав знімати в перший місяць війни, і він присвячений в першу чергу тваринам, які постраждали від російської жорстокості та агресії. Також цей фільм взагалі про людей, про наших людей, і головний меседж, у чому різниця між українцями і росіянами.
А чому ви обрали саме такий ракурс для висвітлення війни?
Мені дуже хотілося в той момент, це перший місяць війни, достукатися до емоцій західного глядача, і мені зустрілися дуже важливі історії, які я побачив своїми очима, і мені здалося, що так вийде якомога краще передати атмосферу і взагалі відчуття, які я переживав, які переживають українці, саме західному глядачу. Бо саме в той момент, в той перший місяць війни, мені вже здалося, що треба переходити на якісний контент, який спрацює через рік, через два. І саме момент, коли Захід почне втомлюватися від нашої війни, і як ми зараз бачимо, ми стартанули з фільмом на крупному фестивалі, і так само все і відбувається.
Ну, розкажіть тоді трошечки про процес зйомки, як відбувалися зйомки стрічки.
Відбувалося досить хаотично і достатньо довго. Ми почали знімати ще під час того, як частина Київської області була окупована. Наша знімальна група просто відправилася в ці гарячі точки, і ми почали знімати, були одним із перших, хто почав знімати під час деокупації Київської області. Ми туди заїхали, бачили всі ці жахи і знімали свою історію про тварин.
Ми знаємо, що ви співпрацювали з організаціями, які займаються порятунком тварин із гарячих точок. Розкажіть, будь ласка, про них.
Так, ну ми зустрічали насправді на той момент працювали люди. Я б не сказав, що працювали саме організації, працювали волонтери.
Волонтери.
І да, волонтери. Там були не тільки представники організацій, там були люди, які не байдужі. Хтось врятував людей в Ірпіні через той міст, хтось намагався допомогти тваринам, які залишилися на самоті або підстрелені. І ну, насамперед, от, з ким я найбільше працював, це організація УРСА, бо ці люди безпосередньо приймали участь в евакуації, більшість з них ризикували життям, і тому у мене до сих пір дуже тісний контакт. Я на дуже багатьох міжнародних заходах, коли даю інтерв'ю або під час проведення Q&A, рекомендую західним людям донатити на от саме ці організації, бо я їм довіряю. Я і бачив їх в ділі.
Ну так, це дуже важливо, дійсно, і довіра, і така відповідальність. Якщо ми вже заговорили про західних і глядачів, і взагалі про людей, які хочуть задонатити там. Ми знаємо, що стрічку показували на Нью-Йоркському фестивалі документальних фільмів. Як взагалі західний глядач її сприйняв? І як взагалі цей процес? От ми кажемо, що втомилися вже західні глядачі. Чи все ж таки вони готові відгукуватися і продовжувати допомагати Україні?
Я думаю, все ж таки готові продовжувати те, що зараз я бачу в Америці. Звичайні люди, вони готові продовжувати. І насправді увага була дуже велика до фільму, що мене порадувало. Це один з найбільших документальних кінофестивалів у світі, називається Doc NYC. І там була досить така авторитетна аудиторія, і мені здалося, нам вдалося достукатися до людей. Єдине, що у нас дуже багато жорстких, звичайно, кадрів, які ми показуємо без купюр, і багато людей говорять, що було важко дивитися. І от я, коли відповідав на запитання аудиторії, завжди казав, що ви маєте це дивитися, ви мусите це дивитися. Бо от зараз, як ви закриваєте очі, побачивши могили тварин, людей, ви так само захочете закрити очі на нашу війну і на те, що відбувається у нас зараз. Тому люди вражені, люди, найголовніше для мене, Відчували емоції, мені здалося, що вони не залишалися байдужими. Це для мене було найголовніше з самого початку, бо оця тема тварин, як я тоді вважав і зараз вважаю, от саме має працювати на західного глядача. Бо якщо вони звикли до кадрів війни, загиблих людей, то тварини – це ті істоти, які живуть з ними. Кішка, яка у них бігає вдома і грається з їх дітьми, вони бачать, як кішка в Україні просто вмирає вдома в закритій квартирі. І це працює на емоції, і це важливо зараз.
Та, це все були такі вимушені міри. Взагалі, я так розумію, що всі кадри, які є в цьому документальному кіно, це все реальні історії, правильно?
Так, звичайно, це документальний фільм, абсолютно, який ми почали знімати, навіть не знаючи, чим буде закінчуватися цей фільм.
От, власне, про це і хотіла спитати, чи був у вас якийсь задум, у вас якийсь, не знаю, сюжет, з чого почати і на що вийти? Чи все це в процесі відбувалося?
У нас була головна лінія, бо я насамперед шукав свою собаку, і це одна з головних ліній цього фільму, а все інше просто було імпровізацією, якщо можна назвати це таким словом. Ми просто слідували життю, те, що відбувається. Ми просто, наприклад, там я прокидаюсь, ми рятуємо лева, евакуюємо його, потім якийсь дзвінок, ми їдемо рятувати там диких оленів і так далі, і тому подібне. Ну, у нас не було плану, і вже потім ми збирали це кіно. У нас дуже багато матеріалу, десь 60 годин відео, яке ми зняли, і, звичайно, увійшло всього 80 хвилин. Я дуже хотів, щоб фільм не був нудним і повільним, щоб глядач не загубився і додивився його до кінця, і відчув цю ту трагедію, яку Україна переживає.
А важко було взагалі монтувати з тої кількості відзнятого матеріалу?
Так, було важко, особливо на початку, бо передивитися все, зрозуміти, що буде працювати, що краще всього працює для історії, це зайняло багато часу, але згодом ми декілька місяців, може навіть 3-4 місяці монтували. Я вже знав всі кадри і всі моменти на пам'ять, і тому це було відносно неважко.
Просто це морально, мені здається, дуже важко, тому що ти щоразу маєш занурюватися у всі ці події, які ми всі пережили, і які ти особисто бачив і намагався щось діяти і робити в той момент.
Важко на початку, коли побачив це все в реалі, важко при першому монтажі було важко, коли ми монтували перший тизер, а ми до нього приступили ще до початку монтажу фільму. Це було важко емоційно, бо ти побачив це вживу, там у тебе спрацювала якась захисна реакція мозку. У мене так, наприклад, спрацювало. Я бачив, спочатку не вірив своїм очам, що відбувається, бо ми бачили, звичайно, не тільки померлих тварин, але й померлих людей. І це все, от у мене так мозок спрацював, що я це почав сприймати як кіно, це на підсвідомості вся ця історія, і я думаю, що воно якось захистило мою психіку. А коли ми почали монтувати тизер, це як такий рецидив поновлення всіх цих кадрів. А далі просто, як будь-яка людина, ти звикаєш до всього, і коли ти працюєш над монтажем, над звуком, над кольором, над всіма іншими речами, ти просто вже сприймаєш ці кадри по-іншому.
Скажіть, а де і коли зможе побачити фільм "У пошуках Нікі" український глядач?
Я ще на даний момент не знаю, бо ми тільки почали ось міжнародний тур.
Мгм.
У нас тільки закінчився Нью-Йоркський кінофестиваль, у нас будуть закриті покази в Лос-Анджелесі, і також буде тур по фестивалях в Сполучених Штатах, також фільм вже був в Південній Кореї. Коротше, ми починаємо міжнародне життя, щоб якомога більше говорити про війну і доносити правду, яка є. В Україні, я думаю, що після цього, як це закінчиться, ми, продюсери, зараз думають, як це якнайкраще зробити. Не хочеться це продавати, перетворювати в бізнес, тому ми зараз працюємо над тим, щоб фільм був у вільному доступі. Якщо це вийде зробити, то я буду дуже радий.
Дякуємо вам.
Дякуємо, так.
Дійсно, нехай цей фільм буде почутим, щоб про нас не забували. Бажаємо натхнення, успіхів вам у всіх починаннях.